Доброго дня, шановні платники! Тема сьогоднішнього вебінару – це зміни до порядку заповнення податкової накладної розрахунків коригування. Листом ДПС України від 27 вересня 2024 року номер 26926 ознайомлено із змінами до порядку заповнення податкової накладної та розрахунків коригування. Сьогодні я зупинюсь на основних. З 1 жовтня 2024 року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від 9 серпня 2024 року номер 400 про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України. Цим наказом викладено в новій редакції форми податкових накладних та розрахунків коригування, а також внесено зміни до порядку заповнення податкових накладних розрахунків коригування. Отже, починаючи з 1 жовтня 2024 року, податкові накладні та розрахунки коригування в єдиному реєстрі податкових накладних реєструються виключно за формами, що викладені у новій редакції наказом номер 400, включаючи і ті податкові накладні та розрахунки коригування, дата складання яких припадає на період до 1 жовтня цього року. Зміни, які внесені до форм податкових накладних та розрахунків коригування, обумовлені необхідністю приведення їх у відповідність до вимог Податкового кодексу України з метою практичної реалізації податкових механізмів у частині застосування режиму експортного забезпечення до операції з вивезення за межі митної території України окремої сільськогосподарської продукції. Для операцій з постачання товарів, які здійснюватимуться в межах режиму експортного забезпечення, та для інших операцій з постачання товарів послуг, порядок визначає різні особливості складання. У зв'язку з чим ДПС розроблено окремі коди електронних форм податкових накладних та розрахунків коригування. На слайді ви бачите GF 1201016, GF 1201216 – це коди електронних форм для операції з постачання товарів послуг. В цих формах не може бути відображена інформація щодо операцій з постачання товарів, які здійснюватимуться в межах режиму експортного забезпечення. Коди електронних форм GF 1211001, GF 1211201 – це для електронних форм накладних та розрахунків коригування для операцій з постачання товарів, які здійснюватимуться в межах режиму експортного забезпечення. Слайд 2, будь ласка. Розглянемо зміни в самій податковій накладній і розрахунках коригування. Значить, зміни в заголовній частині. Законом України від 9 травня цього року номер 3706 внесено були зміни до пункту 201.1 Податкового кодексу, згідно з якими перелік обов'язкових реквізитів доповнено інформацією, що має вказуватися платником податку у разі складання податкових накладних за операціями з вивезення товарів за межі митної території України. А саме, у такій податковій накладній зазначається дата та номер митної декларації, дата та номер договору контракту. У податковій накладній, що складається за операціями з вивезення товарів за межі митної території України на підставі форвардного контракту, зазначається відповідна відмітка про такий контракт. Відтак, верхню ліву частину і податкової накладної, і розрахунка коригування доповнено блоком «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України». Тут в окремих рядках зазначається дата та номер договору контракту, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України товарів, та у разі здійснення операції на підставі форвардного контракту в спеціальному полі робиться позначка. Також зазначається дата та номер відповідної митної декларації. Порядок заповнення цього блоку викладено в абзаці 2 пункту 12 порядку заповнення податкової накладної.
При цьому на перелік товарів, вивезення яких здійснюється з оформленням кількох митних декларацій, не може бути складена одна податкова накладна. В розрахунку коригування, який подається на реєстрацію з 1 жовтня цього року та який складено до податкових накладних, зареєстрованих в ЄРПН до 1 жовтня цього року, рядки договір, контракт та митна декларація, графи інформації про операції з вивезення за межі митної території України заповненню не підлягають. З 1.10 цього року рядки договір, контракт та митна декларація, ці графи підлягають обов'язковому заповненню. Зміни в табличній частині податкових накладних розрахунків коригування. Тут графу 3.2 ознака товару розділу Б табличної частини податкової накладної і графу 4.2 ознака товару розділу Б табличної частини розрахунку коригування розділено на дві різні частини. Відповідно, 3.2.1 та 3.2.2. Так само для розрахунків коригування. Під пунктом 2 пункту 16 порядку встановлено, що у графі «Імпорт», це графа 3.2.1 у розділу Б табличної частини, у разі постачання товарів, ввезеного на митну територію України, призначається позначка. І нагадаю, що ця графа заповнюється на всіх етапах постачання товару. Крім того, наказом номер 400 внесено ряд змін до правил складання податкових накладних, складених у зв'язку з використанням виробничих та невиробничих засобів інших товарів послуг не в господарській діяльності. Це податкові накладні, які складаються відповідно до пункту 8 порядку заповнення податкової накладної, в яких зазначено тип причини 13. Згідно з підпунктами 3 та 9 пункту 16 порядку заповнення податкових накладних, у податкових накладних, складених в такому випадку в зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів, інших товарів, послуг не в господарській діяльності, у графі 2 зазначається опис, номенклатура товарів, послуг постачальника-продавця. У графі 4 вказується одиниця виміру товари послуги і обов'язково заповнюються графи 3.1, 3.2.1, 3.3 із 5 по 9.
На цьому в мене все. Дякую за увагу.